Із Дебальцівського плацдарму після ротації повернулися 140 прикордонників ізмаїльського загону. Бійці майже півроку чергували на блокпостах поблизу Дебальцевого і захищали мирних жителів українських міст і сіл від нападу диверсійних груп. За кілька днів до виходу потрапили під реактивний обстріл в Краматорську і в аварію дорогою, але всі повернулися в рідний Ізмаїл живими і неушкодженими.
Майже увесь день на території прикордонного загону рідні та волонтери. Вони готуються зустріти своїх героїв. На паркані малюнки, з собою корова із тризубами та жовто-блакитні торти.
Ну, хочется как-то подсластить им жизнь, чтобы они дома могли вместе с семьей сесть, выпить чашечку чая с приятным таким тортом патриотическим.
Ось вона, довгоочікувана колона вантажівок та автобусів. Рідні не можуть стримати емоцій.
Ой, у мене руки і ноги трусяться, я не знаю. Я хочу тільки обняти чоловіка додому, щоб він вже був вдома. Вони довго їхали з Одеси. Они быстрее выехали с Краматорска, чем доехали с Одессы в Измаил. Мы очень его ждали, не знаю, ребенок мне уже все нервы вытрепал, когда папа приедет, когда папа.
Останні дні перед ротацією були чи не найскладніші за весь період служби, кажуть прикордонники. У Краматорську вони потрапили під артилерійський обстріл, а вже дорогою додому одна з машин колони потрапила в аварію.
Незважаючи на те, що колона йшла, і її видно, тому що це був білий день вже, в Одесі на нас здійснили наїзд самі одесіти. Ну, якось так, у нас техніка ні одна не потерялася. Там в бою 5 місяців все добре, тут і було в Одесі прихлопнули. Дякуючи Богу, все минулося.
Живі та неушкоджені, під вигуки «Героям слава» бійці шикуються на плацу.
Протягом 6 місяців ви з честю і гідністю виконували покладені на вас завдання. Я щиро вам дякую за те, що кожен з вас особисто, забуваючи про страх, про біль, про особисте життя, добровільно пішов захищати рідну неньку Україну.
В строю і службові собаки, які чергували на блокпостах. Ось цю дворічну вівчарку Берту викинули сепаратисти, які відступали від Краматорську. Олександр Дрібноход її підібрав, перевиховав та навчив затримувати порушників.
Ми сиділи в засадах, маскувалися, собаки все чують і одразу реагують. Тобі ж ми туди одразу направлялися. Навіть є собак затримання. Порушника, який намагався залізти на нашу територію режимну, ну, собака обнаружила і не затримали.
Нині загін прикордонників отримав відпустку. Після відпочинку вони охоронятимуть кордон вже за місцем постійної дислокації. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1.